Мої вітання, ми з України, військовий експерт Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю, радий бачити та чути.
Взаєм, Вадим, вітаю.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Що відбувається, на вашу думку, на ключових напрямках, яким є ваш аналіз, будь ласка.
На наших фронтах проводиться по більшості інтенсифікація ведення бойових дій. Але стан на різний стан, найбільш важкий на Східному фронті. Це такі напрямки, як Покровський, Курахова, навколо Часового Яра. Ворогу на Покровському напрямку вдалося просунутися вперед, і за рахунок цього він приблизився до принципової стратегічної логістичної дороги. От Константиновка на відстані там 6-7 кілометрів, це дозволяє їм проводити вогневі, наносити удари вплоть до мінометів. Ну і в цілому вони націлені для того, щоб цей напрямок просунутися вперед і використовуючи дороги, як вони люблять це робити, чи залізничні, чи шосейні, просуватися далі на Дніпро. А інший напрям на північ – це агломерацію Слов'янськ-Краматорськ. Тобто там досить небезпечна от вся ця виглядає ситуація. Якщо брати Курахівський напрям, це південніше Мар'їнки, то там теж просунулись вперед Сокол, якби і ряд інших населених пунктів вдалося це зробити ворогу, але ситуація по напряму дій скоріше на південь їх перспективи, тому що час досить великий, вже більше року не можуть вони просунутися вперед, а взагалі захопити, наприклад, Угледар, і проводили і по фронту бойові дії, і охоплення намагались зробити там по дачним участкам, ще навколо Угледара, але це така висота, яка перевищує. Наші там мають систему оборони, і ворогу всі справи їх наступальні зриваються плани. І більше того, там великі втрати по броньованій техніці, більше по особовому складу відбувається. І тому нові для них можливості, оцей напрям Кураховський, з Мар'їнки південніше, значить, здійснити наступ на угрупування військ навколо Угледара і зайти во фланг чи чуть ли не в тил. Крім того, по бойовим діям навколо Часового Яру ворогу вдалося просунутися на північ в районі Калинівки. Зайшли вони на мікрорайони канал, і там різні дані, але якби і на новий там є мікрорайон, наші поки не підтверджують, але і іноземні спостерігачі говорять про те, що в тому числі і на цей мікрорайон вони зайшли. Але з іншого боку провели контратаки наші підрозділи частини Сил оборони України на південь від Часового Яра в районі Кліщіївки. І ураження ворога, і ворог відступив безпосередньо, він просувався, намагався по Кліщіївці, і там, тобто ведуться бої Кліщіївка, Андріївка. І успішні контратаки, крім того, і просування до кілометра в Серебрянських лісництві. Це теж для нас дуже активно, дуже важливо. І взагалі відмітити, що такого роду дії говорять про те, що ми по можливості при формуванні відповідних резервів проводимо контратаки, таким чином піднімаємо ефективність ведення бойових дій. Окрема тема – це по Харківському напрямку. Там не тільки вдалося стабілізувати ситуацію, а відсунути ворога підрозділи, ну, на Липці і Глибоке, це напрям безпосередньо на Харків, а також навколо Вовчанська і Тихова. Бої безпосередньо в Вовчанську відбуваються, і наші тримають заблоковані в агрегатному заводі, але значить, джерела деякі говорять, що росіянам вдається там пробивати і намагаються вивести, але там треба форсувати річку Вовча для цього, і це великі проблеми. Тобто, виходячи чи відступаючи ще формувати річку, коли наші наносять ураження, то вони несуть великі втрати. Ну так чи інакше, напрям Харківський і ці піднапрями навколо Липці, навколо Вовчанська, там ми спостерігаємо покращення ситуації, і ворог намагається перейти до оборони, в тому числі на Вовчанському напрямку, значить, обладнати інженерно-фортифікаційні споруди, наші наносять удари по цим роботам, але це відображає стан, коли ворог не має резервів, не може продовжувати наступу і намагається сформувати свою систему оборони на цих всіх двох піднапрямах. Тобто тут теж ми спостерігаємо наступальні дії з боку Сил оборони України, це дуже важливо.
Пан Плетенчук, спікер військово-морських сил України, каже про те, що Кримський міст уже не має такого тактично-стратегічного значення. Він наголосив, що цей об'єкт майже не використовується для військової логістики. Зараз він несе менше чверті загального навантаження. Ну і нагадав, що росіяни будують залізницю для забезпечення угруповання окупантів на півдні України. Чи можна так інтерпретувати цю заяву пана Плетенчука? Мовляв, тепер цьому об'єкту нічого не загрожує.
Ну, я так категорично б не сказав. Його значення з точки зору логістичного забезпечення, безумовно, знизилось. І вони використовують для цього, щоб переформатувати логістичне забезпечення частин підрозділів на півдні нашого, на південному нашому фронті. І для цього використовують паромну переправу, який був нанесений удари, суттєве пошкодження парому, якби не можуть виконувати такого роду завдання, а також використовувати, наскільки можуть, залізницю, яка там добудовується фактично навколо Маріуполя, тобто змінити цю ситуацію. Але для того, щоб, скажімо, не витрачати ресурси, які наш Сила оборони України в такій ситуації дуже потрібен, для того, щоб виконати завдання зупинити просування противника, перший пункт і ціль, то, можливо, зараз не допоки Керченського цього мосту, якщо, значить, не давати відновленню паромної переправи і наносити відповідні удари по залізниці в районі Маріуполя, то це буде вже суттєво впливати на логістичне забезпечення підрозділ частин ворога, ну, чого і хотіли досягнути Сили оборони України. Тому я сказав би так, що стратегічне його пошкодження суттєво поки ще не відміняється, але в зв'язку з перерозподілом функціонування і забезпечення логістикою цих підрозділів частин ворога треба зосереджуватися на тих, скажімо, участках, ділянках, де він найбільш може бути вразливим і найбільш ефективне буде перерізання цього логістичного шляху для забезпечення бойових дій противника.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за коментарі. Військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був разом із нами. Ще раз, пане Ігорю, дуже вам дякую. І так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе і на все добре. До побачення.
Дякую вам, Вадим, за спільну роботу.